Вітаю, Накама, і з вами Мака. Сьогодні в нас трошки незвичайний відос, оскільки ми відкриваємо взуття. Але це колаборація Puma та One Piece, тож давайте зануримось. Поїхали! Ця колаборація вийшла у світ двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року та має чотири забарвлення, по одному для кожного йонко. Бокс стилізована під мапу світу One Piece, але нас цікавить не це, давайте зануримось всередину. Та почнемо з моделі Маршала Ді Тіча, також відомого як Чорна Борода. Тут маємо замшеві вставки у вигляді візерунку з штанів Тіча та, а вже ж, Джолі Роджер піратів Чорної Бороди. Позаду в нас лого Пума. Зображення фрукту Ямі-Ямі всередині. Та, а вже ж, змінний набір шнурків. І хоч Маршал Ді Тіч ще той негідник, ця модель моя найулюбленіша з усієї лінійки. Але давайте подивимось, що ще приберегли для нас Пума. А друга в черзі в нас модель Монкі Ді Луффі. Тут ви можете бачити і стилізацію під облака з Gear п'ять, і текстуру його штанів та блискавки хакі. Позаду, а вже ж, лого Пума, а попереду Joy Boy. Всередині на нас чекає фрукт Хіто Хіто но Мі модель Ніка, а також в комплекті йдуть ось такі фіолетові змінні шнурки. Третя та найяскравіша модель присвячена Баггі. Одразу можна побачити його Джолі Роджер на язичці, а також стилізацію під його волосся та костюм. Позаду, як завжди, логотип Рібок, а всередині фрукт Бара-Бара но Мі. Також ідуть ось такі чудові жовті шнурки, стилізовані під канати. Остання модель на сьогодні належить Шанксу. Одразу можна побачити візерунок з його штанів, його iconic шрам, а також Джолі Роджер рудоволосих піратів. Всередині ми не маємо фрукту, оскільки Шанкс також його не має, тому тут його wanted постер. Змінні чорні шнурки під канат в комплекті. Яка модель сподобалась вам найбільше? Пишіть в коментарях. А з вами був Мака. До зустрічі!